Чисельнику логарифм числа двадцяти семи з основою сім відняти два логарифми числа три з основою сім. В знаменнику логарифм числа сорока п'яти з основою сім додати логарифм числа нуль цілих дві десятих з основою сім. Основа в цьому виразі в нас однакова. Переходити до іншої основи нічого не потрібно. Потрібно тільки застосувати теореми, які відомі. Оскільки в нас в чисельнику різниця логарифмів, то переписуємо тільки для того, щоб нам застосувати в чисельнику теорему частки, нам потрібно спочатку коефіцієнт перед логарифмом перенести в показник степеня підлогарифмічного виразу. Тому зараз переписуємо логарифм числа двадцять сім з основою сім відняти логарифм числа три в квадраті з основою сім. А до знаменника, щоб його не переписувати, ми одразу можемо застосувати теорему добутку, тому одразу й застосовуємо. Логарифм з основою сім, а підлогарифмічні вирази перемножаємо сорок п'ять множимо на нуль цілих дві десятих, дорівнює. В чисельнику логарифм частки, отже, логарифм з основою сім, і в нас двадцять сім. Пам'ятаємо, що ми не переставляємо місцями, так? Значить, двадцять сім поділити на три в квадраті. три в квадраті дев'ять. Логарифм з основою сім, сорок п'ять множимо на нуль цілих дві десятих, дев'ять, дорівнює логарифм з основою сім, двадцять сім поділити на дев'ять у нас три, і логарифм числа дев'ять з основою сім. Далі можна рухатись декількома варіантами. Ну, найпростіший – це дев'ятку написати як три в квадраті. Тобто ми маємо логарифм числа три з основою сім, що ділиться на логарифм числа три в квадраті з основою сім. Тепер в нас в чисельнику логарифм числа три з основою сім без зміни, а в знаменнику степінь вносимо на початок логарифму. Два логарифми вже буде числа три з основою сім. Оскільки ми отримали однакові, да, логарифми однакового числа, однакова основа, то ми можемо на них скоротити. І це в нас буде одна друга. В чисельнику в нас одиничка, коли ми ділимо однакові вирази, в нас буде один, а двійка це в знаменнику, тому дорівнює одна друга.